Мета нашого прибуття до Дніпра, ті події, які відбувалися вчора в Дніпрі, бачили, знаєте, розумієте, що взагалі відбувалося по державі. Дуже потужні, серйозні заходи проводились, і поліція, Національна гвардія забезпечила правопорядок повністю по всій державі. Тим не менш, у нас є серйозні питання до тих подій, які у нас відбулися вчора в Дніпрі. Тому наша мета – розібратися в цій ситуації, яка склалася, визначити пріоритетні напрямки для того, щоб в подальшому ми спокійно працювали і забезпечили, перш за все, безпеку громадян. Це головна теза. З цього приводу у нас прийнято рішення міністра внутрішніх справ про звільнення генерала Репешка. Репешка, я думаю, що всі кадрові питання стосовно Національної поліції зараз доведе голова Національної поліції.
Від десятого травня дві тисячі сімнадцятого року звільнено із служби в поліції генерала поліції третього рангу Репешка Ігоря Володимировича, начальника Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. Наказом Національної поліції України призначено Глуховерію Віталія Андрійовича начальником Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області. На період проведення службового розслідування відсторонено від виконання службових обов'язків ряд діючих працівників Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Полковника поліції Манзу Сергія Вікторовича, полковника поліції Бідила Андрія Миколайовича, підполковника поліції Буштрука Дениса Сергійовича. Тимчасове виконання обов'язків заступника начальника Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області також окремим наказом покладено на старшого лейтенанта поліції Богоніса Володимира Романовича, начальника управління патрульної поліції в місті Дніпрі, департаменту патрульної поліції. З метою повної всебічної та об'єктивної перевірки обставин надзвичайної події за участю поліцейських Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, яка мала місце дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року в місті Дніпро, відповідно до статті сімдесятої розділу сьомого та пункту четвертого розділу одинадцятого «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про Національну поліцію України», наказую призначити службове розслідування, проведення якого доручити комісії Національної поліції, склад комісії великий, який очолює голова комісії, полковник поліції Коваль Євген Олександрович, начальнику Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. В склад комісії входять керівники ведучих управлінь департаментів, які в короткий термін повинні визначити причини та умови, які сприяли подіям, освіченими в першу чергу громадянами та пресою в місті Дніпро дев'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Аналогічні події, несприйнятливі українською громадою, а також керівництвом Національної поліції України, відбулися в Мелітополі Запорізької області, також під час вчорашніх масових заходів. Деякі учасники мітингу використовували сепаратистську символіку, і дані правопорушення не були належним чином зареєстровані місцевою поліцією. Зважаючи на це, керівництво Головного управління Національної поліції Запорізької області звернулося до нас з пропозицією, і ми її підтвердили, щодо проведення службової перевірки керівництва Мелітопольського міського відділу Національної поліції і на час проведення службової перевірки від виконання своїх службових обов'язків відсторонено начальника Мелітопольського відділу Юрія Буланова.